Всім добрий вечір. Ну що, я стала жертвою Тіктока. Що це в мене таке? А це у мене буде шампанське з чорнобривців. Значить, що для цього нам потрібно? У мене тут двісті квіток чорнобривців, немитих, зірваних. Дальше двадцять літрів води, два кілограма цукру, чотири столових ложки лимонної кислоти. Все перемішати, і дві доби воно стоїть, настається. Потім я беру двохлітрові пляшки, не доливаю до повного, випускаю о, повітря, закручую і в погріб спускаю. Через два місяці, пожалуйста, вам готовий сідр. Чого платить гроші, якщо можна зробити домашнє. Смак дуже цікавий, колір такий незвичайний. І саме інтересне, що немає вкуса чорнобривців. Кого ми угощали, казали, і на виноград похоже, і на бузину, далі на е, лепестки роз, оця чайна роза. Поэтому от тобі, у кого є чорнобривці, а чого б і не зробити. Це у мене вже виходить друга партія. Першу партію я робила на сто квіток, но вже осінь, о, это, цвіти вже сохнуть, пропадають, поэтому зірвали, то там ще, мабуть, буде штук двісті, ну у мене немає такої тари, щоб його розлити. От. Дешево і сердито, а головне смачно. Так що користуйтеся, всім гарного дня.